Знаєте, що найважче в занятті спортом, особливо коли ви займаєтеся поза домом, це вийти з дому. Тому що починається такий шквал думок в голові, які мене намагаються переконати залишитися вдома. Типу, куди тобі йти? На вулиці холодно. Навіщо тобі туди йти? Ти вчора там була, завтра підеш, а сьогодні посидь. Там тебе вже булочки допікаються, от зараз посидиш в теплій квартирі, увімкнеш собі фільм якийсь, поп'єш чаю з булочками. Навіщо тобі туди йти? В тебе там то нога десь боліла, то рука, то плече. Навіщо? Краще залишся вдома, нікуди не ходи. Оце у мене такі постійно думки. Тому у мене оці думки в голові йдуть, але я паралельно все одно збираюся, вдягаюся, вже готова. Тільки залишилося куртку вдягти та вийти з дому. Але сподіваюся, що мене вже нічого не зупинить. Це знаєте, що я готую? Купила готове тісто листкове, нарізала яблука, обмакнула їх у цукрі з, як же ж воно називається, cinnamon. Я думаю, ви здогадалися. Обмакнула, завернула і поставила. Мають бути смачненькі. Я вже готувала подібне, але я робила, знаєте, такі apple rings. Колечки з яблук вирізала, потім навколо них завертала полосочки тіста і запікала. Було дуже смачно і гарний вид вони мали. А це я так для себе швиденько-швиденько там конвертики десь поліпила і все. Подивіться, яка краса вийшла. Зараз покажу, що там всередині. Я вже з басейну прийшла. Ну, ось такі всередині там яблучко. І смачні дуже. Я яблуко не чистила, можна яблуко почистити, щоб не було кожури. Ну, хоча кожура м'яка, вона не заважає взагалі. Я вже з басейну прийшла, єлі ноги проволокла, на вулиці вже темно. Скільки зараз, майже 6 година. От, і завтра, у мене ще на завтра запланований басейн, але не знаю. Щось на завтра вже я якось менш оптимістично налаштована. Хоча, можливо, зараз ніч посплю і головне лягти рано. І, можливо, до завтра у мене сили возобновляться, і я знову захочу піти, а можливо і ні. Якщо ні, тоді вже відпочину до середи, тому що вже робота починається, і в основному я ходжу то по середах зранку, по середах, п'ятницях і в якийсь вихідний ще.
Ось так от, але задоволена, що сходила, поплавала. Якось трішки важкувато було ввечері, тому що я поїла. Ну, поїла я десь за годину 40 хвилин. Але все одно я розумію, що якщо я от десь навіть за 2 години їм, мені потім важкувато плавати. Тому треба десь, мабуть, за 2,5, за 3 години от їсти, а потім вже йти. Сьогодні працювала зранку і після роботи вирішила прогулятися. Погода у нас сьогодні класна, сонячна, морозна, правда, прохолодно, але все одно, думаю, прогуляюся, щоб добити свої 10 тисяч кроків. Чомусь от сьогодні мені вирішилося, що треба ходити не менше 10 тисяч кроків. От, на роботі я находила там десь 5 тисяч, думаю, сходжу в Charity Shop. У нас тут Charity Shop є віддалений від центру. Думаю, сходжу туди, бо не була там дуже давно, десь, мабуть, рік назад останній раз. Сходила. Зараз вам покажу, що я купила. Знаєте, мені тут в Англії дуже полюбилося ходити по charity shop ах і купувати різний посуд. Ну, я не можу сказати, що я дуже багато скупляю, да, тому що ми тут в такому підвішеному состоянні, і куди потім той посуд дівати, теж питання велике. А так витрачати гроші, щоб потім його ж знову віднести в charity shop, теж не дуже хочеться. Але деякий посуд все ж таки купую. І знаєте, у мене ще така думка була, можливо, зареєструватися на якомусь із сайтах, оцих eBay, Etsy чи Vinted, чи є ще якийсь, і перепродувати цей посуд. Тому що в charity shop ах тут в Англії можна дійсно знайти якийсь такий посуд, який в інтернеті можна перепродати там за 5 або в 10 разів дорожче. Як, наприклад, ось ця чашка, я її купила за 1 фунт, а в інтернеті подивилася, що мінімальна ціна на цю чашку стоїть 18 фунтів. Цю вазочку я купила раніше за 3 фунти. Дуже гарна. Оця піалочка і вазочка, вони з однієї серії, але купила я в різних магазинах. Цю за 2 фунти купила. Не знаю ще, що туди буду класти, але щось придумаю. Дуже гарно. Мені подобається. Звичайно, це такий буде головняк з тим, щоб його гарно упакувати, відправити, потім фотографувати, виставляти, опис робити. Ну, хоча опис робити можна за допомогою GPT-чату, але все одно. Але все одно, звичайно, це такий дополнительний геморой, можна сказати. Ну, але як хобі і додатковий заробіток можна розглянути. Потім купила ось такий ще глечик скляний за 1 фунт. Ну, тут два написано фунти, але там розпродували. За 1 фунт купила. Буду зранку сюди наливати сік на сніданок. Знаєте, мені яка ідея прийшла? Сервірувати гарно сніданки. От саме сніданки, щоб задати собі гарний настрій на весь день.
А знаєте, чому мені така ідея прийшла? Тому що я помітила, що гарний посуд мені не надоїдає, не набридає ніколи. Тобто кожного дня, заходячи, наприклад, бачучи на кухні у себе отаку вазочку, чи там у мене ще є, зараз покажу. Або ось очки ще у мене тут таке стоять. Але, на жаль, вона в мене тріснула, коли я собі чай налила і хотіла молоко розмішати ложкою, то, мабуть, вона дуже така, знаєте, із такої порцеляни ніжної зроблена, що не можна було її мішати залізною ложкою. Потім ось таку штуковину купила для варення. Вона в наборі йде разом з ложечкою. Боже, дивіться, яка гарна, да? Ось таку штуковину ще купила, чесно говорячи, я її купила тільки через те, що вона такої гарної, дивної форми. Тут ще досі цінник на ній, спеціально не знімала, щоб бачити, за скільки я її купила, якщо я, знаєте, захочу перепродувати їх. От таке питання, можливо, ви знаєте, для чого вона може слугувати. Дивіться, тут є ось така кришечка, потім ось така маленька ємкість. Потім всередині, бачите, там повністю вона якби пуста. І ось тут ще така маленька дирочка. Як ви гадаєте, для чого воно може слугувати? І потім ось така ще штуковина піалочка, да? Її можна назвати. Вона зроблена із кришталю. Ось, і що я хотіла сказати, що цей посуд мені не набридає. Кожного ранку, заходячи в кухню, дивлячись на оці всі штуковини, які я купила, блін, вони мені справді гріють душу. І ще я купила ось таку картину за 2 фунти. Вона мені спочатку так приглянулася, сподобалася, я її взяла, а потім так придивилася і зрозуміла, чому вона мені сподобалася. Тому що, в принципі, це одна із моїх мрій. Жити в маленькому будиночку десь в сільській місцевості, з садочком, де можна буде посадити квіти, якісь овочі, де у мене буде стояти крісло, де я буду сидіти, читати книги, пити каву. І ось тут у мене у дворику будуть бігати там котик, собачка, можливо, курочка. Ще хочу з вами поділитися однією з моїх дитячих мрій. Мати кошик чи тарілку, наповнену фруктами. Щоб вона отак от стояла на столі, і коли мені заманеться, я могла б зайти, взяти там якийсь фрукт і з'їсти. Уявляєте?
Я не можу сказати, що ми собі не могли дозволити фрукти в дитинстві, чи навіть там в юності, чи навіть от коли я жила в Україні, але ніколи вони у нас отак от в тарілці надовго не затримувалися. Тобто навіть якщо ми купували, тільки виклали, то буквально там через день, ну максимум два, якщо дуже сильно повезе, вони моментально з'їдалися. Тут у нас фрукти можуть лежати тиждень. Сьогодні у нас неділя, ці всі фрукти приїхали у понеділок. Тобто майже тиждень. І досі ми ще їх їмо. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи це з тим пов'язано, що тут вони набагато доступніші, ніж в Україні, навіть до війни. Ну, це, уявляєте, отакі у мене були дитячі мрії. Та, мрії збуваються. <laughs> Як би не було це смішно, але...